Це відео покаже, як відкривати і закривати файли в Diamond. Команда «Відкрити» допомагає вам відкрити конкретний документ, збережений як файл на диску. Використайте команду в головному меню або натисніть «Відкрити» на панелі швидкого доступу. У вікні «Відкрити» виберіть потрібний файл і натисніть «Відкрити». Також ви можете відкрити необхідний документ зі списку недавно переглянутих документів у випадку, якщо його недавно відкривали і він був збережений в історії недавно переглянутих документів. Документ не відкриється, якщо вибраний неправильний формат файлу або якщо у вказаному місці на диску в базі даних цей файл уже відсутній. Щоб закрити документ, використовуйте команду «Закрити» у головному меню. Використовуючи цю команду, ви закриваєте активований документ у Diamond.